Усім відомо, що вода – чудодійний засіб оздоровлення організму. Купання дає людині фізичне та моральне задоволення, допомагає позбутися стресів. Але, на жаль, для декого такий відпочинок закінчується трагедією. Статистика нещасних випадків на водоймах у Миргородському районі говорить сама за себе.
З початку року по дане, по дане число в нас десять загиблих. десять загиблих, із них двоє дітей. Якщо брати до уваги начало купального сезону, в нас він розпочався з першого червня, то на даний час у нас дві загиблих людини.
Алкоголь і водойма – це смертельно небезпечна комбінація, яка значно підвищує ризик трагічних випадків.
Із статистичних даних четверо з потерпілих вживали алкогольні напої на березі.
Щоб ваш відпочинок був безпечний, запам'ятайте кілька простих правил. Обирайте лише перевірені та облаштовані місця з рятувальними постами і огороджувальними засобами. Якщо не вмієте плавати, не заходьте на глибину, не ризикуйте своїм життям. Ніколи не залишайте дітей без нагляду, навіть короткий недогляд може призвести до біди. А ще під час сильної спеки не занурюйте стрімко у воду, яка значно нижча за температуру навколишнього середовища. Таке різке охолодження може викликати судоми та серцеві розлади. Важливо також пам'ятати, що переоцінювати власні сили під час рятування потопаючого – це небезпечно. Бажання допомогти може перетворитися на ще більшу трагедію.
Якщо людина та, що тонеть, ухватить за вас, вона вас не відпустить. І там, де один рятувальник, ну потопельник, там може бути і два потопельника. Тому, побачивши таку людину, та, що тонеть, ми беремо люб, е, підсобні речі, тобто це може бути е, пляшка під води п'ятилітрова, е, це може бути гілка, це може бути вірьовка. Підпливаємо в рятувальний круг, коли ми на а, такому пляжі, як зараз, знаходимося. А, беремо його, кидаємо потерпілому і потім ми його транспортуємо до берега.
Навіть якщо людина перебуває у свідомості, її обов'язково потрібно передати медикам для подальшого огляду. Шок чи інші непомітні симптоми можуть стати причиною ускладнень.
Все одно ми звертаємося до лікарів і передаємо його в карету швидкої допомоги. Вони надають йому медичну допомогу.
Якщо ж людина без свідомості, до приїзду лікарів швидкої необхідно надати їй першу допомогу.
По-перше, звільнити дихальні шляхи, перевернути на бік, відкрити, постаратися рот, звільнити там воду, потім накласти ватно-марлеву пов'язку, носову хустинку і робити непрямий масаж серця. тридцять натискань, два вдохи. Це все треба робити комбіновано з другою людиною, яка попередньо викликала швидку. І поки швидка не приїхала, ми повинні працювати над цією людиною. Тобто це Від трьох до п'яти хвилин ми повинні качати.
У разі надзвичайної ситуації не гайнуйте час на пошуки інших номерів. Звертайтесь до Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Звертаємося за номером телефона сто один. Також не соромимося, не шукаємо інші номера, дзвонимо на сто один і служба порятунку екстрено виїжджає на надання допомоги.
Пам'ятайте, що уважність і дотримання правил безпеки на водоймах можуть зберегти життя вам і ваших близьких.